Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо домашні макарони, або як їх ще називають домашня лапша або домашня паста. Макарончики виходять просто ідеальними для бульйона. Ми з Ярославом часто їх готуємо, Ярослав дуже любить цю страву і сьогодні радо поділимося із вами рецептом. Потрібно всього 3 інгредієнта. Для початку вибиваємо в чашу яйце, додаємо сіль і виделкою ретельно перемішуємо до однорідності. Якщо у вас є домашнє яйце, просто супер. Якщо ж немає, магазинне теж ідеально підходить. Тепер невеликими порціями додаємо просіяне борошно. Гарнесенько вимішуємо і скоро будемо замішувати тісто. Взагалі, в перерахунку на одне середнє яйце завжди треба приблизно 100 грамів борошна. Тут уже буде плюс-мінус 10-20 грамів, все залежить від розміру яйця і, звичайно, від борошна. Ми маємо запам'ятати лише одне головне, що тісто має бути замішаним туго. Чим тугіше тісто, тим прикольніші будуть макарони. Коли ми вже в чаші не можемо вимішувати, на стільницю додаємо трішки борошна і отак же на стільниці вимішуємо рукою. Ось таке воно виходить. Не забите, але досить тугеньке. Тепер ми будемо оцей малесенький шматочок розкатувати у один тоненький великий пласт. Взагалі цей процес трішечки такий, не можна сказати важкуватий, але тут треба докласти зусиль при замішуванні і при розкачуванні, тому що руки трошечки будуть боліти, попереджаю одразу. Але це не страшно, це всього одне яйце. В селі моя бабуся робить завжди на 7, на 10 яєць. Оце так, там треба попрацювати. Гарненько розкатуємо, чим тонше, тим краще. І залишаємо на столі підсихати. Ось дивіться, який тоненький у нас виходить листочок. Можна ще ручками отак от розтиснути, якщо тісто піддається. Залишаємо при кімнатній температурі підсихати. У нас тісто підсихало на одному боці 15 хвилин і на іншому. Теж приблизно 15 хвилин. Після чого ми трішечки притрушуємо борошном і зараз будемо працювати над формуванням самих макаронок. Скручуємо рулетик, такий широкий, не тугий, легенько.
І так як ми макарони робимо для бульйона, ми будемо зараз їх нарізати дрібнесенько. Якщо ж ви хочете зробити домашню пасту, наприклад, для вечері, як гарнір, можна різати на широкі полоски і так варити. Ось так тоненько нарізаємо. Гарно нарізається, не злипається, розсипається, все вдало. Так робимо і з рештою тіста. Макарончики можна отак от нарізати, гарно висушити і зберігати у скляному контейнері до місяця часу. А можна одразу зварити, так як ми зробили. Ось, із одного яйця вийшла отака добра мищина макаронів. Нагодувати можна 4-5 людей. Разом з бульйоном. Тепер викладаємо в тарілку, додаємо смачнючий бульйончик. І смакуємо. Цю страву можна подавати, звичайно, в обід в будній день, або ж можна додати у святкові забавні дні в якості гарячого. Трішки зелені і смакота. Дякуємо, що ви були з нами. Хай вам все вдається!